Вітаю вас на каналі a нуль один K Crypto, мене звати Олексій, і сьогодні ми з вами розпочинаємо нову рубрику «Інвестиційний портфель». Я на особистому прикладі покажу, що інвестиції в криптовалюти не являються настільки ризикованими і тяжкими, коли у вас є стратегія і взагалі розуміння, що ви робите. Але перед тим як почати, я хочу повідомити про те, що дане відео несе взагалі розважальний характер, і я ні в якому разі не рекомендую інвестувати вам ваші останні гроші в крипту, тому що це дуже ризиково, особливо коли ви робите це по чиїмось рекомендаціям. Розпочати я хочу взагалі з правил. Я прописав декілька пунктів, які ми зараз з вами всі проговоримо. Перше, це те, що наша ціль зробити сто відсотків річних. Я не буду гнатися за тисячами і десятками тисяч іксів. В інвестиціях головне, в першу чергу, це зберегти ваші кошти, а лише потім примножити. Тому я буду слідувати стратегії, де буду використовувати менш ризикові активи задля зменшення волатильності і взагалі ризиків. Також я хочу на практиці порівняти два підходи. Перший – це інвестування по стратегії D C A, а другий – це коли ми будемо інвестувати за допомогою наших навичок як інвесторів і трейдерів. Це буде два однакових інвестиційних портфеля, але взагалі з двома різними філософіями і підходами до них. На кожен портфель я виділяю по десять тисяч доларів, як на D C A, так і на трейдерський портфель. У випадку з D C A він буде набиратися рівномірно десять місяців, кожен місяць по тисячі доларів на весь список монет. А у випадку з трейдерським портфелем ми будемо набирати позиції відповідно до зон, які я відмітив раніше. Далі я покажу це все на графіках. Також я вирішив додати одну цікаву умову, про яку навіть ніхто не згадує серед всіх, хто складає портфелі на YouTube. Це максимально допустимий ризик всього інвестиційного портфелю. Так-так, він складатиме мінус тридцять відсотків від загальної суми інвестицій. Дана умова допоможе нам зберегти взагалі наш депозит, тобто максимум ми втратимо це тридцять відсотків від нього, що я вважаю для крипти досить консервативним, але в ту ж чергу і досить безпечним. Тому що можна зібрати різні портфелі з різними мемкоїнами, щиткоїнами і пересиджувати просадку в мінус дев'яносто відсотків і колись там один токен якийсь стрельне, який вам принесе десять-двадцять іксів. Але дана рубрика не про це. Я про правильний підхід до інвестування з правильною чіткою стратегією і розумінням того, що взагалі ви робите. І, звичайно, з притриманням ризик менеджменту. Також я хочу виділити часові рамки даного експерименту. Починається він вже сьогодні, першого серпня дві тисячі двадцять четвертого року, а закінчиться першого червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Тоді ми вже з вами зможемо підбити якісь підсумки і зрозуміти, який підхід був більш ефективніший – купівля по стратегії D C A чи трейдерський підхід до інвестицій.
Зараз ви бачите перед собою список монет, які я вибрав на весь час експерименту. Можливо, в якийсь період я прийму рішення змінити якийсь токен і перелити його в інший. Але поки давайте повернемось до того, що я вже вибрав. Перше, це звичайний біткоін та ефір. Це фундаментальні криптовалютні монети, які, я рахую, мають бути у кожного криптона в портфелі, незалежно від того, який у вас депозит. Далі по списку в мене йде Solana, тому що я вважаю даний блокчейн альтернативою до ефіра і біткоїна. Тобто він взагалі живе своїм життям, має своє ком'юніті, яке не схоже на будь-яке інше. І я вважаю це досить унікальним. Плюс блокчейн Solana, він являється дуже зручним у використанні і дуже дешевим, що є досить важливим. Тому я впевнений, що під час бичого ринку Solana ще себе дуже добре покаже. Саме тому я її додав в цей список. Також ви можете бачити в цьому списку T O N. Це також незалежний блокчейн, який взагалі не йде ніяку кореляцію з ефіром, біткоїном і Solana. Там також взагалі своє окреме ком'юніті, яке розвивається повністю по-своєму. І куди це все приведе, ще не дуже зрозуміло, але ясно те, що криптовалюта T O N, вона взаємопов'язана з Телеграмом, який також дуже активно розвивається. T O N вже являється внутрішньою валютою Телеграму, а далі це буде все сильніше і сильніше інтегруватись, що може викликати ще більший попит на дану монету. П'ятим по списку в мене йде мемкоін P P. Так, мемкоін. Ще рік тому б я б точно не купляв би будь-які мемкоїни, але наразі в нас такі наративи, що мемкоін взагалі остання надія на будь-які великі ікси в крипті, хоча це не так. Тим не менше, вирішив включити його в даний список. Пепе являється меншим по капіталізації, чим Shiba і Doge, але в той же час ще має якийсь потенціал для росту, саме тому він і в даному списку. Також наразі ми не можемо обійтись без штучного інтелекту, тому я для цього вибрав одну з найсильніших криптовалют, яка з ним пов'язана, це монета F E T. Наразі даний токен проходить процес міграції з F E T в I C I. Тобто даний проект він до цього об'єднався з проектом Ocean і AGIX, що в результаті приведе до одного нового токену, як я сказав, A C I. Далі в списку ви бачите токен Mantle. Mantle – це ел два рішення, яке було побудовано командою Bybit. Тобто даний блокчейн є частиною екосистеми Bybit. При цьому він має своє DAO та незалежну команду, яка ним і займається. Також токен Mantle був включений в список перспективних монет Grayscale на третій квартал, що є досить непоганим бонусом для мого портфелю. Наступним в списку йде Ondo. Я вирішив додати його, тому що я захотів додати якийсь токен з сектору R W A, а самим таким адекватним і більш фундаментальним являється саме Ondo. Всі інші аналоги або не зовсім зв'язані з R W A, або досить ризикові для мого портфелю, тому я зупинився саме на ньому. Далі в списку в мене йде токен EtherFi.
Чому саме він? Тому що це один з найновіших і найбільших протоколів, де ви можете застейкати свій ефір. Тому разом зі зростом ефіру я й очікую ріст його всієї екосистеми. Ну і відповідно найперші в цій екосистемі будуть рости її гіганти, один з яких є EtherFi. При цьому його капіталізація є не досить великою і він знаходиться на сто вісімдесят другому місці всього рейтингу. Також в моєму списку криптовалют ви можете побачити Blast. Blast – це достатньо новий ел два блокчейн, який був запущений сумісно з командою Blur. Blur – це наразі найбільша ен еф ті платформа на ефірі, а Blast – це вже відповідно блокчейн, який був створений як для ігор, так і я здогадуюсь, що для ен еф ті. І остання монета в моєму портфелі, яку я вважаю, можливо, чи сірим, чи білим лебедем, ще не вирішив, але вона точно щось за собою скриває. Це монета біржі еф ті екс еф ті ті. Ви задастесь питанням, чому еф ті ті? Це ж біржа, яка вже заскамилась. А ні, все не зовсім так. Так, вона заскамилась, але не все так однозначно. Зараз поясню. Декілька цікавих фактів. еф ті ті й досі торгується на Binance. Заблоковані активи юзерів біржі еф ті екс активно викупляють інвесторів з США. І вони це роблять з якимсь дискаунтом. Наприклад, якщо у вас на біржі застряло десять тисяч ю ес ді ті, вам пропонують сім тисяч ю ес ді ті взамін на те, що ви віддасте їм свій аккаунт, на якому десять тисяч ю ес ді ті. І я думаю, що це все робиться не просто так. Навіщо викупляти неліквідні активи? Напевно, вони ще знають і розраховують на те, що в майбутньому дана біржа все-таки ж воскресне і дані активи стануть доступні їх юзерам. Також раз в декілька місяців з'являються якісь подібні невеличкі позитивні новини щодо біржі еф ті екс і того, що вона в майбутньому може відновити свою роботу. Тож я вирішив додати таку сумнівну монету в свій портфель, але я вірю в те, що в неї досить великий потенціал. Але також потрібно враховувати, що я можу бути неправий або все станеться не так, як я взагалі очікую, тому майте це на увазі. Так як зараз перше з десяти місяців я вже виділив одну тисячу доларів на наш портфель по ді сі ей і закупив відповідно токени. Всього в нас одинадцять токенів і я виділив на кожен з них по дев'яносто одному долару. На екрані ви можете бачити, що наразі баланс складає дев'ятсот дев'яносто сім доларів. Показники даного трекеру не дуже точні, але якщо я знайду якийсь краще, то я обов'язково його заміню. До речі, якщо ви знаєте якийсь більш зручніший трекер портфоліо, напишіть про це в коментарях. А тепер перейдемо до самого цікавого, це інвестиційний портфель трейдера. І почну я з самого біткоїна. Ідея трейдерського портфеля в тому, що я буду купляти монети на їх просадках. І для цього я завчасно виділив деякі зони. Наприклад, на біткоїні я виділив чотири основні зони, де я й буду його докупляти. Тобто я тисячу доларів, яку хочу вкласти в біткоін, розділив на чотири частини.
І по двісті п'ятдесят баксів буду закупляти в кожній цій зоні. Як бачите, ціна ще не дійшла до моєї зони, тому я буду просто чекати. Наступний токен — це ефір. Тут така сама історія, але я виділив для себе три ключових зони, тому буду в них заходити по триста тридцять три долари на кожну. Наразі також токен знаходиться не в зоні мого інтересу, тому я буду просто чекати, поки він туди дійде. Наступна монета — це Solana. Тут точно така сама історія, як і з ефіром. Є три зони по триста тридцять три долара і потрібно чекати, поки до них дійде ціна. Далі ви бачите графік тон. І я виділив для себе дві основних зони, на яких і буду заходити по п'ятсот доларів. Наступним іде токен Mantle. Тут також я виділив наразі для себе дві основні зони, в які я буду заходити по п'ятсот доларів. Також невеличке уточнення, що коли ціна дойде до першої зони покупки, я зроблю цю покупку, але можу передивитися всі мої наступні зони. Тобто після кожного мого тейку я буду передивлятися всі наступні зони, які для мене можуть бути цікавими. Наступна криптовалюта — це еф і ті. І для даного токена я виділив три основні зони, в яких би я хотів його купити. І наразі ми знаходимося в першій зоні мого інтересу, тому я вже зробив покупку по маркету. Далі переходимо до Ondo. Тут так само токен знаходиться в зоні мого інтересу, тому я вже зробив першу покупку по маркету. А дві наступні зони мого інтересу ви можете бачити на екрані. Тепер перейдемо до токена пі пі. Тут також я виділив три зони, до яких ми ще не дійшли, тому просто чекаємо. Наступна монета в моєму списку — це токен Blast. І наразі я ще не виділив основних зон, де б я хотів його підібрати, так як ми бачимо, що він пробив свій мінімум і ще не сформував якесь дно. Так як моя стратегія є досить помірною в плані ризиків, то перед тим як заходити в монету, я хочу бачити, де вона взагалі зупиниться. Тому що наразі тяжко спрогнозувати взагалі, де вона може зупинитись. Тому що в теорії вона може падати ще дуже довго і я б не хотів би сидіти в цій позиції. Тому все, що нам лишається, це чекати, поки монета сформує хоч якусь проторговку після свого падіння. І після цього вже можна буде дивитись і думати, чи варто там заходити, чи ні. Аналогічна ситуація із токеном EtherFi. Він ще не пробив свій мінімум, але дуже близько біля нього. Тому я лише зараз наблюдаю. І якщо даний токен не піде нижче, то я вже буду приймати рішення про його купівлю. І самий веселий графік зі всього списку — це монета еф ті ті. Давайте я вам покажу, як він взагалі виглядає. Ось такий ми маємо графік, але це ще не все, тому що колись токен торгувався по ось таким відміткам. Як ви бачите, падіння було дуже ефектне і довге. Тому маємо надію, що токен рано чи пізно зможе, ну не те що повернутися до своїх попередніх значень, але хоча б трошки до них наблизитись. Наразі токен знаходиться майже у свого мінімума, але я ще не готовий купляти його. Я б хотів би його побачити ще нижче, і там би я вже точно б його підібрав. Для цього я виділив дві основні зони, які ви можете бачити на екрані. Також для зручності даних портфелів я створив два публічних посилання, які будуть в коментарях під цим відео.
Тобто ви можете за ними слідкувати в будь-який день і бачити будь-яке оновлення ще до виходу мого наступного відео. По всім токенам і зонам мого інтересу я розставив алерти, тобто я отримую сповіщення, коли ціна дійде до них. І там вже я буду виставляти лімітні ордери на купівлю. Ось такий вийшов в мене портфель. Пишіть в коментарях, чи подобається він вам і які б монети ви б хотіли замінити. Також хочу сказати дякую, хто підтримує нас лайками і коментарями. Це для нас дуже важливо. А якщо ви ще не підписані, то, будь ласочка, підпишіться. Дякую, що дивитесь і підтримуєте україномовний контент.